Вітаю! Сьогодні я вам розповім про наматрацник зі спеціальною мембраною, котра попереджує протікання. Цей наматрацник особливо потрібен вам, якщо у вас є маленькі діти або домашні тваринки. Фабрика Come-For презентує вам два таких наматрацники. Вони називаються Аквастоп та Аквастоп Лайт. Сьогодні ми вам презентуємо один з таких наматрацників. Він називається Аквастоп. Це спеціальний наматрацник для захисту матраца від води або інших рідин та пилу. Верхній шар має приємну на дотик поверхню, а нижня мембрана – це спеціальний полімерний матеріал з водовідштовхувальними властивостями. Мембрана дуже тонка, м'яка, еластична та гіпоалергенна. Вона зупиняє потрапляння вологи або рідин у матрац, що зберігає його свіжість і гігієнічні властивості. Бічні частини наматрацника з мікрофібри, що дозволяють надійно його зафіксувати. Наматрацник Аквастоп – це сто відсотків гарантія захисту вашого матрацу. На сьогодні у мене все. Дякую.